Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сідайте всі гарненько і слухайте уважненько, про що я вам сьогодні розповім. Я хочу вам, малята, розповісти казочку. А щоб дізнатися, про кого ви будете слухати казку, треба відгадати загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Відгадали? Так, це зайчик. Саме про зайчика Василь Сухомлинський написав казочку «Зайчик і горобина». Василь Сухомлинський «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені горобинку, одне гроно ягідок. А горобинка й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. А тепер, малята, дайте відповіді на запитання. Перше запитання. Чим засипало землю? Так, вірно, снігом. Друге запитання. Що побачив зайчик? Так, зайчик побачив червоні ягоди горобини. Третє запитання. Ягоди на дереві висіли високо чи низько? Так, високо. Четверте запитання. Кого попросив зайчик допомоги? Правильно, малята, зайчик попросив допомоги у вітра. І останнє запитання. Що сказав зайчик вітру?
Так, зайчик подякував і вітрові, і горобині за ягоди. Молодці, малята! Дітки, спробуйте вдома розповісти казочку батькам за допомогою мнемотаблиці. Я думаю, що у вас все вийде. Пропоную вам сьогодні зліпити пластилінового зайчика. Але спочатку підготуємо наші рученята до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. А тепер друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.
Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми будемо робити пластилінового зайчика. Для цього нам знадобиться шматочок пластиліну білого або світло-сірого кольору, лопатка і дощечка для ліплення. Якщо ви вже все підготували, малята, тоді беремося до справи. Розділіть шматочок пластиліну навпіл за допомогою гострого краю лопатки для пластиліну. Одну з цих двох частин поділіть ще на чотири. Разом у вас мають вийти один великий шматочок пластиліну і чотири маленькі. Великий шматочок буде тулубом зайчика, тому його слід відразу сформувати в овал. А з маленькими шматочками потрібно зробити так. Один з них послужить лапками зайченяти, тому ми ділимо його на чотири частини і викочуємо з них невеликі фігурки у вигляді крапельки, сплюснуті з одного боку. Другий маленький шматочок розрізаємо ще на дві рівні частини. Це будуть вушка зайчика, які ми викочуємо у вигляді довгеньких ковбасок, приплюснутих і тонших на одному кінці та товстіших на іншому. З третього шматочка формуємо голову тваринки, також у вигляді овалу середнього розміру. А четверта частина нам знадобиться пізніше для ліплення маленького хвостика і мордочки.
Сформувавши усі частини тіла пластилінового зайченяти, будемо їх з'єднувати. Спершу з'єднаємо голову із тулубом тваринки. Це можна зробити за допомогою сірничка, встромивши його одним кінцем у тулуб, а іншим у пластиліновий овал, що служить головою зайченяти. Тепер до голови приліплюємо вушка, тоншим приплюснутим кінцем так, щоб вони стирчали догори. Тулуб, голова і вушка тваринки вже готові. Тепер ця фігурка і справді нагадує зайчика, але чогось йому ще не вистачає. Звісно, треба приліпити зайченяті лапки, аби воно могло прудко стрибати. Беремо чотири готові раніше сформовані лапки і приліплюємо їх до тулуба. Дві спереду, а дві позаду. Тоншими приплюснутими кінчиками повертаємо дозаду, а товстішими округлими допереду. Тепер, малята, уважно придивіться до голови зайчика. Тут також ще потрібно дещо доробити – приліпити зайченяті очка, носика та щічки. Беремо один із невеличких шматків пластиліну, який раніше ми залишили невикористаним, і формуємо з нього три маленькі кульки. Дві з них розплескуємо в малесенькі палянички і приліплюємо спереду до голови. Це будуть щічки зайченяти. Потім зверху над проміжком між щічками приліплюємо третю кульку носик. Очі зайчика робимо з крихітного шматочка чорного пластиліну. Розділивши його навпіл, викочуємо дві маленькі кульки. Потім, трохи приплюснувши їх, приліплюємо до голови у проміжку між вухами та щічками. Очі тваринки можна оживити, додавши відблиски. Приклеїти зовсім крихітні шматочки білого пластиліну зверху на чорні. Тепер зайченяті ще треба доробити хвостика і пальчики на лапах. Для хвостика беремо малесенький шматочок пластиліну, такого ж кольору, як і тулуб, викочуємо з нього кульку і приліплюємо ззаду. Пальчики зайченяті формуємо за допомогою гострого кінця лопатки для пластиліну, роблячи по чотири невеликі надрізи спереду кожної лапки. Тепер вже наш пластиліновий зайчик виглядає як справжній. І ви, дорогі малята, зліпивши собі гарну іграшку, можете весело побавитися нею.